Фермер сплатив 82 тисячі доларів плюс відсотки за емодзі з великим пальцем. Суд прирівняв емодзі в переписці до підпису контракту на зерно. Така ситуація трапилась в канадській провінції. Компанія Southwest Terminal після телефонних розмов із фермером Крісом Ахтером склала контракт для нього, в якому йшлося, що в листопаді Кріс продасть і доставить 86 тонн льону за 17 доларів США за бушель. Представник компанії підписав контракт ручкою, а потім відправив фотографію контракту на мобільний телефон Крісу, підписавши: «Будь ласка, підтвердьте контракт із льоном». Кріс у відповідь надіслав йому емодзі великий палець вгору. До домовленої дати Кріс льон не доставив, а ціна на нього вже зросла. І суддя постановив, Кріс має сплатити 82 тисячі доларів плюс відсотки та витрати за те, що не доставив льон. Фермер заперечував, що підтверджував контракт. Він сказав наступне: «Емодзі з великим пальцем вгору просто підтвердило, що я отримав контракт на льон. Це не було підтвердженням того, що я згоден з умовами. Повні умови договору щодо льону мені не надіслали». Цікаво, чому тоді він не написав, щоб йому надіслали повні умови? Можливо, він був зайнятий, відволікся, забув. Або він довіряв компанії, сподівався, що у SVT все під контролем і вони надішлють йому повний контракт. Не знаю. Під час судового розгляду працівники SVT заявили, що цей конкретний фермер раніше уклав 4 інші контракти з ними за допомогою текстових повідомлень із відповідями «Окей», «Так» або «Виглядає добре». У цьому конкретному контракті із льоном вперше було використане емодзі з великим пальцем вгору. Працівника SVT, який надіслав контракт, можна зрозуміти. Контракт затверджений, про все домовилися. Фермер вже однозначно прочитав, відреагував, жодних питань не поставив, отже все його влаштувало. Що на це сказав суддя? Суддя Тімоті Кін став на бік покупця та оштрафував фермера. Він спирався на визначення смайлів від сайту dictionary.com, в якому зазначається, що великий палець угору використовується для вираження згоди, схвалення або заохочення. Він сказав: Кріс погодився або схвалив контракт, як і раніше, за винятком того, що цього разу він використав емодзі великий палець вгору. На мій погляд, з огляду на всі обставини, це означало погодження контракту льону, а не просто те, що він отримав контракт і збирався над цим подумати. На мій погляд, розсудливий сторонній спостерігач, знаючи всю передісторію, дійшов би об'єктивного розуміння того, що сторони досягли консенсусу, зустрічі думок, так само, як вони це робили в багатьох інших випадках. В Україні подібних ситуацій ще не зустрічалось. Цікаво, що в нас би суд вирішив. А ви погоджуєтесь з вироком судді? Чи вважаєте, що все-таки фермер був правий? Аграрії, як вважаєте, що потрібно змінити в законодавстві, щоб врегулювати подібні ситуації?
Пишіть свої думки в коментарях. Такою вийшла наша нова рубрика «Агросвіт» про цікаві новини, які відбулися за кордоном. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. За ті великі пальці вгору вас ніхто не буде судити. І підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі Growex. Отак вийшла наша нова рубрика «Агросвіт» перша.